Привіт, друзі! Я чекаю дівчинку на ім'я Глафіра. Спеціально я завела отакий величезний зошит, він якраз підходить під мої лосіни. І буду туди записувати всіх своїх клієнтів. Сподіваюсь, їх буде багато. А ще сьогодні день театру, а я займаюся в театральній студії. Глафіра, привіт! Привіт! Як справи?
Нічого, нормально.
Ти котрий раз вже приходиш?
Перше.
Супер, будемо займатися?
Так.
Ну клас, тоді почнемо.
Почнемо.
А Глафіра прийшла не сама. Вона прийшла з маленькою донечкою. Привіт! Тебе як звати, скажи? Дарина. Дарина. Дарина буде мультики дивитися, ми будемо займатися, правда? Так. Ця людина казала, я не знаю, вмію я присідати чи не вмію. Вообще все супер. Мені з Глафірою дуже пощастило, тому що вона дуже слухняна дівчинка. У неї все дуже добре виходить. Як самопочуття?
Все краще і краще.
Супер! І дуже легко з десяточкою, то ми поставили їй п'ятнашечку. На розгинання ніг ми поставили теж 15. Цікава вправа, я її дуже люблю. Вона дуже ефективна на прес і на координацію, щоб попадати рукою в ногу і ногою в руку. Ну що, як тобі тренування?
Супер!
Перше класне?
Класно, настрій класний, тіло горить. Я проснулась, проснулась.
Запускається, да?
Та.
Ну все, супер.
Чекаємо з нетерпінням.
<laughs> Клас.